Всім привіт! Сьогодні я, так як обіцяв, поїхав на карпа. Приїхав на нове місце. Тут ще ні разу не був. Сьогодні розвідка нового водойому. Буду ловити на, на класичний фідер і на флет-метод. Така красота. Озеро має п'ять гектарів. Сама більша глибина там під е, тою дамбою. Отже, будемо пробувати. Місце тут гарне, в лісі. Буде готово. Прикормка настоялась. Будемо будем закидати.
Так воно виглядає. Маємо попапчик зверху. Так виглядає оснастка.
Ja się podziwać, zebrało mi jeden.
Чао. Co? Прут?
No.
А де плаває?
Ja nie wiem, tu się podziwać.
Йо.
Do prościatka to było nieco porządnie wielkiego. To zebrało z co to spodziwało.
Йо, ну. Так мусите попустити брзду. Тоді мати ззаду, прошу не попустити.
Ja, ja miał sam powoleno, ja nie miałem utawionego.
Йо. Ясно.
A ja żem wiesz, tam zachował w lasek jako spadki i wiesz, jak żem nachodził.
Шкода, ну. Ясно.
No a to było prask, mnie to by tylko wiesz, ten lasek z ruki. No, překvapení, ne?
М? То не moc takové prekvapení.
Tu się, tu się spodziewać, když by tam na nory był, tak by to by nachodził, a tak.
Ясно. Тепер був мужик, розказував, що потягнула йому риба спінінг. От він там на мості. На мості він пробує виловити своє водилище. Когось покльовок немає, а когось краде вудочки.
Мучився той мужик хвилин десять. Я не міг дивитися, як він, бідолаха, мучиться, так щоб йому допомогти. Три заброси, а зачепив його спінінг і витягнув. І ще навіть на гачку була риба на сорок п'ять сантиметрів карп. Так приємно комусь допомогти зробити добру справу. Немає кльову, дивно. Скільки рибаків не, не ходять. Сьогодні було до десяти рибаків і кажуть, що кльову зовсім немає ніде. Їздять по цілій області, а покльовок немає. Дивно. Я теж злапав дві плотвички і, і по всьому. Стидно показувати, але, але нічого не зробиш, то є рибалка. Така плотвичка. Пускаємо їх до її стихії. Ну що, друзі, збираюся додому. До наступних зустрічей.